Прилавки тернопільського ринку наповнені полуницями. Ціна ще досі чимала, але популярні ягоди вже вдвічі дешевші, ніж взимку. Приміром, в лютому кілограм полуниць коштував триста-триста п'ятдесят гривень, а на початку квітня – сто шістдесят-сто вісімдесят. Ягоди везуть до нас з Греції, Іспанії та Італії, що й впливає на ціну. Коли розпочнеться сезон, полуниці подешевшають. Зараз хоч вартість зменшилась, але великого попиту ще немає, кажуть продавці. Опитані покупці розповідають, полуниці люблять, однак купують їх у сезон, коли вони стиглі, соковиті і дешеві.
Десь я вибираю середнє арифметичне, тобто я точно не чекаю до полуниці, яка росте в моєї мами на городі, така домашня-домашня, і точно не купляю такі, таку саму першу полуничку чи саму першу редиску і так далі. Я десь обираю середнє арифметичне. Тобто вже трошки сезон почався, вже десь, напевне, я так вірю, там менше нітратів, але, але ще до домашньої далеко, я десь от там купляю. Цього року полунички ще не купляла. Ну, як правило, полуничка – це що? Сирники, чи панкейки, і якийсь крем, чи ця нутелла і полуничка. Ну, якось так, солодкий сніданок, як правило, на сніданку з чимось.
Купуємо, тому що вона вже є, вона смачна. Для чого чекати більше? Напевно, тільки більше на якісь десерти використовується як прикраса або просто дитині.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.